Дорогі брати і сестри, буквально декілька днів назад так званий християнський світ, католицький світ, а також протестантський відсвяткував Різдво Христове. Православний світ ще чекає цього Різдва сьомого січня. То виникає питання, чи повинні правдиві християни святкувати цей день? У цій темі ми розглянемо чотири важливі запитання і отримаємо на них аргументовані відповіді. Перше запитання – в яку пору року народився Ісус? Друге – чи відома точна дата народження Христа, час, місяць? І чи ця дата збігається з двадцять п'ятим грудня чи сьомим січня? Третє. Які біблійні аргументи маємо щодо часу народження Месії? І четверте запитання. Коли ми, як правдиві християни, маємо святкувати народження Христа? І чи маємо святкувати взагалі? Зачитаємо декілька цитат з Вісника Потіхи. Приблизно за п'ятнадцять місяців або за рік і чверть до часу, як Ісус народився у Вифлеємі, Захарія, батько Івана Хрестителя, служив у храмі в Єрусалимі як священник, що кадив пахощі. Він належав до священицького чину Авії або Авія. Задовго до того, оскільки священицькі родини стали дуже численними, цар Давид поділив їх усіх на двадцять чотири класи, щоб вони по черзі служили в храмі. Кожен клас служив у храмі по одному тижню за чергою, і саме в щотижневий суботній день один клас священників виходив, а наступний клас заходив, щоб розпочати свою чергу служіння в храмі. Згідно Луки один п'ять, друга книга царів одинадцять сім, друга книга Хронік двадцять три вісім. Протягом трьох періодів року, а саме в першому місяці, третьому місяці та сьомому місяці, коли всі чоловіки були зобов'язані приходити до Єрусалиму на свята Пасхи, П'ятидесятниці та Кучок, усі двадцять чотири класи священників служили разом у храмі протягом цих трьох святкових тижнів. Отже, кожен з двадцяти чотирьох класів священників служив окремо один тиждень у першій половині єврейського року і ще один тиждень у другій половині року, тобто загалом два тижні на рік.
Згідно з записом у першій Хронік двадцять чотири, один по десять, черга Авія була восьмою за порядком. Тому з урахуванням тижня Пасхи та свята опрісноків у першому місяці року Захарія з черги Авії міг служити протягом дев'ятого тижня першої половини року. Або ж, якщо це було під час іншого тижня у другій половині року, коли він служив і коли ангел Гавриїл сповістив йому про майбутнє народження його сина Івана, то це сталося приблизно на тридцять п'ятому тижні року, з урахуванням того, що всі три святкові тижні вже минули на той час. Тобто тут розглядає два можливі варіанти. Це або було весною, або було уже на тридцять п'ятому тижні року. Оскільки єврейський рік починався поблизу весняного рівнодення, приблизно першого квітня, то дев'ятий тиждень, під час якого служив Захарія, припадав приблизно на період двадцять сьомого травня по друге червня. Це перший період. За нашим сучасним календарем. А якщо це був тридцять п'ятий тиждень, то Захарія служив протягом тижня з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Це також все будуть вказані орієнтовні дати. Як тільки тиждень служіння Захарії закінчився, він повернувся додому і відбулося зачаття Івана Хрестителя, згідно Луки один, двадцять три по двадцять п'ять. Через шість місяців після цього Ісус був зачатий в утробі єврейської дівчини Марії. Ось чому ми цікавимося якраз народженням Івана, чергами його батька Захарії, тому що від цього можна вирахувати приблизну дату народження Ісуса. Отже, зачаття Івана Хрестителя відбулося приблизно або третього червня, або другого грудня того року. Народження Івана через дев'ять місяців припадало б або приблизно на березень, або приблизно на вересень. Народження Ісуса через шість місяців після цього могло відповідно припадати або приблизно на третє вересня, або на друге березня. Тобто, знову ж таки, маємо дві дати, і знову ж таки дати умовні. Оскільки ні Іван Хреститель, ні Ісус не могли народитися одночасно у дві дати, то яка з наведених приблизних дат стосується Івана, а яка Ісуса? Біблія не залишає сумніву, що в жодному випадку правильною є перша з двох дат.
Ісусу було тридцять три з половиною роки, коли його було вбито в день єврейської Пасхи в тридцять третьому році нашої ери, незадовго після весняного рівнодення. Він не міг тоді бути на півроку старшим за тридцять чотири роки, якби був народжений у березні, тобто весною. Отже, очевидно, що він народився у вересні, без сумніву, ближче до початку жовтня. Зверніть тепер увагу на такі біблійні факти. Говорячи про шостий місяць після зачаття Івана Хрестителя, біблійний запис у Луки один, двадцять шість по тридцять шість говорить: «А шостого місяця ангел Гавриїл був післаний від Бога до міста Галілеї, що зветься Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діви було Марія. Серед іншого Гавриїл сказав єврейській діві таке: Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога, і ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, та назвеш його ім'ям Ісус. І ось Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць для тієї, що звалась неплідною». Тобто ангел Гавриїл якраз промовляє до Марії про те, що її родичка Єлизавета вже на шостому місяці вагітності. А Марія якраз має в той час лише завагітніти. Від цього якраз ми відштовхуємося. Згідно з подальшими фактами, це оголошення Марії відбулося десь у грудні, через шість місяців після того, як завершився перший тиждень весняного служіння Захарії в храмі, тобто чоловіка Єлизавети, батька Йоанна Хрестителя. Оскільки народження Ісуса було досконалим, то згідно з Божим визначеним часом Ісус народився через дев'ять місяців після цього. Саме тоді, коли прийомний батько Ісуса перебував у Вифлеємі Юдейському, записавшись разом із Марією, своєю нареченою дружиною, яка була вагітна. І сталося, що коли вони були там, настав час їй народжувати, і вона народила свого первістка, сина, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було для них місця в заїзді. Луки два, п'ять по сім. Отже, народження Ісуса насправді відбулося не двадцять п'ятого грудня, датою, встановленою Римо-католицькою ієрархією, а приблизно першого жовтня того року. Далі ми розглянемо важливі моменти, це щодо того, чому він мав померти іменно в тридцять три з половиною роки, чому це також важливо. Які пророцтва про це говорять, а також важливі моменти щодо взагалі єврейських дат.
Ми розуміємо, що кожного року католики, до прикладу, святкують фіксовану дату народження Ісуса, тобто це двадцять п'яте грудня. Те саме роблять більшість протестантських релігій. Православні також мають фіксовану дату сьоме січня. А як має бути насправді? Можна додати, як розумне пояснення, що згідно з нашим сучасним способом обчислення днів і місяців року, точна річниця народження Ісуса змінювалася б з року в рік щонайбільше приблизно на два тижні. Так приблизно, як ми маємо зі святом Спомену. Воно ніколи не відбувається, до прикладу, першого квітня. Воно може відбутися, наприклад, вісімнадцятого квітня чи сімнадцятого квітня, а може відбутися двадцять першого чи двадцять другого березня. Тобто різниця дуже велика. Через шість місяців після весняного рівнодення. Потрібно пам'ятати, що перший єврейський місяць, тобто Нісан, починався з першого молодого місяця, найближчого до весняного рівнодення. Обчислений за місячним циклом, єврейський місяць є дещо коротшим за наш сучасний сонячний місяць. Тому кожні кілька років до єврейського місячного року додавалися додаткові, додавався додатковий або вставний місяць Веадар. Отже, згідно з біблійним календарем, щорічна річниця народження Ісуса ніколи не припадала б рівно через триста шістдесят п'ять днів після його фактичного народження у Вифлеємі і не була б фіксованою датою, такою як католицька дата двадцять п'яте грудня. Які ще маємо докази відносно того, в яку пору народився Христос? Ще одна лінія доказів підтримує наведений вище висновок і також ґрунтується на Писанні. Ісус став Месією Єгови в час свого помазання, і це відбулося, коли йому було тридцять років. Пам'ятаємо чому? Яка причина, чому не в вісімнадцять, не в двадцять, не в двадцять п'ять, а саме в тридцять років? Тому що тільки з того часу він міг вважатися як первосвященник. Саме на річці Йордан він був породжений як Син Божий і помазаний Духом Єгови. І тоді йому було простягнуто поклик до Небесного Царства, який він прийняв. Там він став у чергу на царство, як великий помазаний князь, син Єгови, цар вічності, згідно Луки три, двадцять один, двадцять два, Єремії десять, десять. Це хрещення і помазання Ісуса просто неба на річці Йордан, коли сам Ісус починав бути років з тридцять, це цитата з Біблії, навряд чи могло відбутися взимку двадцять п'ятого грудня, Луки три, двадцять три. Тобто це означає, якщо у грудні є народження Ісуса Христа, ну то значить і хрещення мало бути зимою. Це нереально в таку пору року, щоб Йоанн Хреститель хрестив людей у Йордані, навіть в Ізраїлі. Тепер, згідно з Даниїла дев'ять двадцять чотири, сімдесят тижнів було визначено для єврейського народу, щоб зробити примирення за беззаконня. Тобто мова йде про ціле пророцтво Даниїла, про народження Месії, про його е, діяльність і про його смерть. Як і у випадку з Буття двадцять дев'ять двадцять сім, це були тижні по сім років кожен, тобто тижні символічні. Слід зазначити, що Христос як Месія або помазаник Єгови з'явився наприкінці шістдесят дев'ятого тижня і на початку сімдесятого тижня, призначеного для примирення. У Даниїла дев'ять двадцять п'ять сказано: «Знай і розумій, що від виходу слова про відбудову та відновлення Єрусалиму, тобто у чотириста п'ятдесят п'ятому році до нашої ери, аж до Месії, князя, буде сім тижнів і шістдесят два тижні, разом шістдесят дев'ять тижнів». У вірші двадцять шостому сказано: «А після шістдесяти двох тижнів буде Месія погублений, тобто відсічений смертю». А у вірші двадцять сьомому сказано: «І він, тобто Христос, Месія або помазаний князь, підтвердить заповіт для багатьох на один тиждень, тобто сімдесятий тиждень. А всередині тижня, тобто через три з половиною роки, він припинить жертву і приношення». Це дуже важливий момент, ще раз його зачитаю. А всередині тижня це чітко згідно пророцтва Даниїла. Він припинить жертву і приношення, тобто мало бути саме три з половиною роки його служення. Не чотири, не три, не два і не п'ять. Три з половиною. І ми знаємо, коли він помер. Тобто свято Пасхи, чотирнадцятого Нісана, це весна. Якщо ми відраховуємо назад, коли це виходить його народження? Точно не зима, так? А осінь. Згідно з наведеним вище, Месія був буквально відсічений у точно визначений час посеред тижня, коли його жертва завершилася. Це сталося наприкінці трьох з половиною років після його приходу як Месії або помазаника. Отже, випливає, що Ісусу було рівно тридцять три з половиною роки, коли його прибили до дерева на Голгофі. Його служіння тривало протягом чотирьох пасхальних періодів, і під час останнього з них Ісус був фактично вбитий і став великим пасхальним ягням за гріхи всіх, хто вірить у нього. перше Коринтян п'ять сім.
Оскільки Пасха відбувається навесні, у середині місячного місяця Авіва або Нісана, тобто приблизно на початку сучасного місяця квітня, саме тоді Ісусу було тридцять три з половиною роки, коли Він був убитий і таким чином відсічений. Відрахувавши півроку або шість місяців назад, від цього часу ми приходимо приблизно до першого жовтня, це пора народження Ісуса. Непрямі докази також підтверджують наведені вище строки, показуючи, що Ісус народився не на початку нашої зими, а в м'якшу пору року. Коли Ісус народився, пастухи вночі перебували в полі, пильнуючи отари. Згідно Луки два, вісім по двадцять. Наприкінці грудня це було б нерозумно, оскільки в Палестині в той час триває сезон дощів і холодна погода, і немає трави для випасу овець на відкритих місцях, згідно Ездри десять, дев'ять, тринадцять. У той період овець тримають у загонах, доки м'якша погода не дозволить вивести їх назовні. Це ще один доказ. Оскільки біблійні твердження показують, що Ісус народився приблизно першого жовтня, чи повинні ми святкувати цю пору року на честь Його народження? Приблизну дату знаємо. Будемо святкувати? Ні. Ісус ніколи не наказував своїм послідовникам проводити таке святкування. Так само Єгова Бог ніде в Писаннях не уповноважнює на дотримання такого свята. Коли Христос Ісус установив пам'ятну вечерю в час своєї смерті, перепрошую, Христос Ісус установив пам'ятну вечерю в час своєї смерті, але проігнорував свій людський день народження. Яка ж тоді підстава взагалі святкувати Його народження, і тим більше на неправильну дату, запозичену з язичницьких свят? Отже, у підсумку маємо докази з різних боків, які чітко вказують, що народження Ісуса відбулося приблизно наприкінці вересня і до початку жовтня. Тобто восени і аж ніяк не взимку. У Писанні немає жодної чіткої дати чи вказівки святкувати день народження Ісуса, і цього не робили Його апостоли. Тобто ще раз порівнюємо цей важливий момент. Ісус говорить, в яку пору, тобто точний час, мова не йде навіть про день тільки, час, коли повинні святкувати день Його смерті. Дальше вказаний не тільки час, а чітко день. Вказаний чітко місяць. Вказано певні умови, які повинні бути в той час, і також, що потрібно робити, як святкувати день Його смерті.
Це започатковано самим Христом. Дальше його апостоли, ми читаємо в післаннях, бачимо, святкували цей день, тобто день смерті Ісуса Христа. Що було присутнє тоді, як вони це робили, короткий опис того ми маємо. Тепер порівнюємо до дня народження Ісуса Христа, що ми маємо в Біблії на виході. Місяць маємо вказаний? Ні. День? Ні. Час? Ні. Що потрібно робити в той день? Вказано? Ні. Жодної згадки. Це про щось говорить? Звичайно. Це говорить, що Христові не угодно, щоб хтось це робив в Його честь чи в Його пам'ять. Дальше приклад Його апостолів. Чи є хоч одна замітка в Біблії, хоча б одним словом згадана, що хтось із апостолів або разом вони взяті святкували день народження їхнього учителя, їхнього Спасителя Ісуса Христа? Жодної згадки немає. Про що це нам говорить? Що це не є потрібно, це не є угодно в очах Христа і в очах Божих. Саме з цієї причини свідки Єгови не святкують народження Христа і тим більше не святкують його у дні двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня, адже ці дні – це є дні язичницьких свят, які не мають жодного відношення ні до Ісуса Христа, ні до християнства, але мають пряме відношення до релігії, демонізму і сатани диявола. Ми вважаємо також ганьбою і зневагою до великого царя Христа, який уже царює, коли люди щороку його зображують як безпорадне немовля і кажуть: «Христос народився». Згадаймо ікони, які є в багатьох церквах. Там постійно є діва, і в неї на руках народжене немовлятко. Це є цар царів. Тобто це є велике приниження, яке ми спостерігаємо сьогодні в так званому релігійному християнському світі. Також згадаємо всі ті традиції і обряди, які використовуються у ці дні. Це також є максимальна зневага. Особливо на території наших так званих слов'янських народів дуже практикуються у ці дні найбільші бенкети, п'янство, розбещення різного, різного гатунку, ну і також різні богозневаги. Напевно, не один із нас був очевидцем того, коли на так звані різдвяні свята ми можемо чути співи повністю п'яних людей, які не можуть уже говорити і які співають «Нова радість стала». Також ми бачимо різні вертепи, маланки, колядки і тому подібні речі. Ці всі речі навіть не переіменовані з язичництва. Це чітко язичницькі традиції. І все це приписується Ісусу Христу. Також багато інших пісень, які складені нібито в честь Христа, але повністю показують не в правдивому світлі ні Його народження, ні Його життя, ні Його славу. Згадаймо тільки слова однієї з пісень «Йосиф старенький люляє дитятко». Звідки взято, що він старенький? І люляє дитятко кожен рік, з року в рік. Цар царює, а його оспівують як дитятко, маленьке дитятко. Це є велике приниження і зневага. Також це є релігійне вчення, що Йосиф нібито не був названим батьком Спасителя світу або чоловіком Марії, але був її опікуном, стареньким опікуном. Ми сьогодні зачитали з вами, що це був чоловік, який був заручений з дівою на ім'я Марія. І це пише чітко Біблія. Тому на основі всіх цих доказів ми чітко можемо сказати, що ми не будемо святкувати, як правдиві християни, Різдво Христове. І в доказ також на кінець зачитаємо Ефесян п'ять, десять, одинадцять, де слова апостола Павла звучать наступним чином. «Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви». Амінь.